Аудіокниги українською від студії Калідор. Любий читачу, продовжуємо наші мандри сторінками шостої книги Хронік Нарнії Клайва Стейплса Льюїса «Небіж чаклуна». Розділ сьомий. Що сталося біля дверей? Ниций рабе, скільки я муситиму чекати свою колісницю? Громовим голосом запитала відьма. Дядько Ендру зіщулився і відступив від неї. Адже тепер, коли відьма постала перед ним, усі дурні думки, що обступали його, коли він дивився на себе у дзеркало, покинули його геть. Але тітка Летті підвелася з колін і вийшла на середину кімнати. Ну, і хто ця молода особа, Ендру? Можна мені запитати? Промовила тітка Летті крижаним голосом. Визначна гостя, дуже важлива ос- особа, пробурмотів він, затинаючись. Нісенітниця, заявила тітка Летті, а тоді провадила, повернувшись до відьми. Негайно забирайся із мого дому, безсоромна хвойда, а то я викличу поліцію. Вона подумала, що відьма прийшла із якогось цирку, і їй дуже не подобалися її голі руки. Хто ця жінка? Запитала Ядіс. На коліна, нікчемний рабе, поки я тебе не вдарила. Мені не потрібно лайки у моєму домі, жінко, попередила її тітка Летті. Несподівано, як здалося дядькові Ендру, цариця випросталася і стала іще вищою. Вогонь просто бризнув із її очей. Вона простягла руку тим самим жестом і з тими самими грізними й жахливими словами, якими вона нещодавно перетворила ворота Чарна на порох. Але натомість нічого не відбулося. Крім того, що тітка Летті, подумавши, що ті жахливі слова були сказані незвичайною англійською мовою, зауважила. «Ха, я так і думала. Ця жінка п'яна, п'яна, вона навіть не спроможна розмовляти зрозумілою мовою». То була, напевно, жахлива мить для відьми, коли вона несподівано зрозуміла. Її спроможність перетворювати людей на порох, яка була цілком реальною у її світі, виявилася цілком марною у нашому світі. Але вона ані на мить не втратила самовладання. Не думаючи про своє розчарування, вона стрибонула вперед, схопила тітку Летті за шию і за коліна, підняла її високо над головою, так ніби та була не важчою за ляльку, і жбурнула через всю кімнату.
Коли тітка Летті все ще летіла у повітрі, покоївка, ранок який видався дуже цікавим, встромила голову у двері і промовила: «Ваш наказ, сер, виконано, кеб подано». «Ходімо, рабе», – сказала відьма дядькові Ендрю. Він щось забурмотів про гідне жалю насильство. Я повинен висловити протест, але, перехопивши єдиний погляд від Ядіс, він втратив мову. Вона потягла його геть із кімнати і геть із дому. І Дігорі побіг вниз сходами саме вчасно, аби побачити, як зачинилися за ними двері парадного входу. «Оце так», – сказав він. «Вона вирвалася на волю у Лондон і забрала із собою дядька Ендрю. Я не уявляю собі, що тепер може статися». «О, містере Дігорі», – сказала покоївка, день для якої видався дійсно чудовим. «Я гадаю, міс Кеттерлі дуже вдарилася». І вони обоє побігли до вітальні подивитися, що ж там відбулося. Якби тітка Летті впала на голі дошки, чи, можливо, навіть на килим, я думаю, вона переламала б собі всі кістки. Але на своє щастя вона впала на матрас. Тітка Летті була дуже сувора стара леді. Леді часто були суворими у ті часи. Вона понюхала трохи нюхальної солі, посиділа декілька хвилин, а потім сказала, що із нею все гаразд, якщо не зважати на декілька синців. Їй не знадобилося занадто багато часу, аби оцінити ситуацію. «Саро», – сказала вона покоївці, яка ніколи не мала такого цікавого дня. «Саро, негайно піди у поліцію і скажи їм, що на волі розгулює небезпечна божевільна жінка. Я сама віднесу ланч місіс Кірка». Місіс Кірке, звичайно ж, була матір'ю Дігорі. Після того, як мати одержала свій ланч, Дігорі і тітка Летті теж поснідали. І ось тоді Дігорі глибоко замислився. Проблема полягала у тому, як відіслати відьму до її власного світу, чи принаймні вислати геть із нашого якомога швидше. Хоч би що сталося, їй не можна було дозволити шаленіти у домі. Мати не повинна її бачити. І бажано не дозволити їй шаленіти у Лондоні. Дігорі не було у вітальні, коли вона намагалася розтрощити тітку Летті, але він бачив, як вона розтрощила ворота у чарні. Тож він знав про її жахливу силу і не знав, що вона втратила її частину, коли прийшла у наш світ.
І він знав, що вона хоче підкорити наш світ. На цю мить він міг уявити, що вона може розтрощити Букінгемський палац або дім парламенту. І не випадало сумніватися, чимало полісменів вже перетворені на купки пороху. І він ніяк не міг перешкодити цьому. Але кільця, вони начебто діють як магніти, подумав Дігорі. Якщо я зможу торкнутися до неї, а потім схопитися за своє жовте кільце, то ми обоє провалимося у ліс між світами. Хотілося б мені знати, чи вона знову втратить там всю свою силу. Чи то вплинуло на неї те місце, чи то був тільки шок від того, що її витягли з власного світу. Але, думаю, мені варто таки ризикнути. Але як мені знайти цю звірюку? Думаю, тітка Летті не дозволить мені вийти із дому, якщо я не повідомлю її, куди йду. А грошей у мене тільки два пенси, хоч мені потрібно значно більше на автобуси і трамваї, якщо я захочу оглянути весь Лондон. Та й зрештою, хай там як, а я не маю ані найменшого уявлення, де її шукати. Я навіть не знаю, чи дядько Ендру і досі її супроводжує. Зрештою, він дійшов висновку, що йому лишається тільки чекати і сподіватися, що Ендру і відьма повернуться додому. Якщо так, то йому треба буде вибігти із кімнати, вхопитися за відьму і надіти своє жовте кільце, перша ніж вона встигне увійти в дім. Тобто він муситиме стежити за парадними дверима, як кіт за мишою на виході із її нори. І він не покине свого спостережного пункту на жодну мить. Отож він пішов у їдальню і, як то кажуть, приліпився обличчям до шибки вікна. Це вікно було із виступом, з якого можна було спостерігати за сходами аж до парадних дверей та ще й дивитися вгору та вниз по вулиці, так аби бачити кожного, хто до тих дверей наблизиться. Цікаво, а що ж тепер робить Поллі? Подумав Дігорі. Він думав про це довго, поки минули перші повільні півгодини. Але вам, любі слухачі, не треба думати про це разом із ним, тому що я вам розповім. Вона дуже запізнилася на обід, а її черевики і панчохи були мокрі. Коли ж її запитали, де вона була і що робила, дівчинка відповіла, що була із Дігорі Кірка. На подальше розпитування вона відповідала, що намочила ноги у озері, а озеро те було у лісі.
Коли її запитали, а де ж той ліс, вона сказала, що не знає. Коли її запитали, чи був то один із парків, вона доволі правдиво відповіла, що він дійсно був схожий на парк. З усього сказаного мати її дійшла до висновку, що Полі, нікого не повідомивши, заблукала у ту частину Лондона, якої вона не знала, і зайшла до незнайомого парку, де розважалася, стрибаючи у калюжі. Тож їй сказали, що вона поводилася як дуже, дуже неслухняна дівчинка, і що їй більше не дозволять гратися із тим хлопчиком Кірке, якщо щось подібне повториться знову. Після цього її нагодували смачним обідом з усіх страв, що залишилися, та послали до ліжка, аби вона поспала не менше як дві години. Ну, у ті часи таке робили часто. Тож коли Дігорі стояв на варті біля вікна їдальні, Поллі лежала у ліжку, і обоє вони думали про те, як жахливо повільно збігає час. Гадаю, я почувався б краще у становищі Поллі. Вона мала тільки дочекатися, коли закінчаться ті дві години, а от Дігорі через кожні дві хвилини чув стукотіння коліс кеба або ж пекарського фургона, або чув, як з-за рогу виходить хлопець різника і думав, ось це вона повертається. А потім переконувався, що ні. І між цими невиправданими тривогами протягом, як здавалося, годин цокав годинник, і велика муха десь на недосяжній височині дзищала проти вікна. Це був один із тих будинків, в яких пополудні панує глибока і нудна тиша, і де, здається, завжди пахне бараниною. Впродовж того тривалого спостереження і чекання сталася одна невеличка подія, яку я не можу не згадати, позаяк згодом вона призвела до чогось вельми важливого. Якась леді принесла виноград для матері Дігорі. Позаяк двері вітальні були відчинені, Дігорі не міг не почути розмову між тіткою Летті і тією леді у холі. Ой, які ж чудові грона винограду! Долинув до нього голос тітки Летті. Я переконана, якщо їй щось і може допомогти, то це такий виноград. Але, бідолашна, дорога маленька Мейбл, я боюся, що потрібні фрукти із краю молодості, аби допомогти їй тепер. Ніщо у цьому світі не може зробити для неї чогось.
Потім вони стишили голоси і говорили ще довго, але він більше уже нічого не чув. Якби кілька днів тому він не чув розмови про край молодості, він би подумав, що тітка Леті говорила, не маючи на меті чогось конкретного, як ото часто й базікають дорослі, і ця розмова його б не зацікавила. Він майже так і подумав, але... Але несподівано йому сяйнуло, що він тепер знає, якщо тітка Леті й не знала, що інші світи дійсно існують, і він навіть побував в одному із них. У такому разі десь мав існувати і край молодості. Могло існувати все, що завгодно. Могли рости фрукти десь в іншому світі, які дійсно вилікували б його матір. І ви знаєте, як ти себе почуваєш, коли починаєш сподіватися на щось, чого ти вкрай потребуєш. Ти майже борешся проти цієї надії, тому що вона надто гарна, аби бути правдивою, а ти настільки часто спізнавав розчарування раніше. Саме так тієї миті почував себе і Дігорі. Але марно було стискати за горло цю надію. Адже вона могла справді виявитися реальною. Так багато дивних подій уже сталося, і до того ж він має магічні кільця, а у тому лісі багато озер. Отже, існують теоретично багато світів, і він може навідати їх усі. І тоді, тоді його мати дійсно одужає. Усе знову стане гаразд. Розмірковуючи так, він геть забув про те, що чатує на відьму. Його рука уже ковзнула в кишеню, туди, де він тримав жовте кільце, коли раптом почулося тупотіння копит. Що це? Подумав Дігорі. Пожежна машина? Хм, цікаво, який будинок загорівся? Господи, та вони їдуть сюди. Це вона! Я не маю потреби пояснювати вам, любі слухачі, кого він мав на увазі, сказавши «це вона». Спершу з'явився кеб. Місце, де мав сидіти візник, було порожнє. Дігорі побачив, хто правив кебом. Вона не сиділа, вона стояла на даху кеба, балансуючи із дивовижною рівновагою, коли екіпаж оминув ріг вулиці. То була Ядіс, цариця цариць і жах чарна. Її зуби були оголені у вищирі, її очі сяяли, як вогонь, а довге волосся маяло позаду неї, як хвіст комети. Вона стьобала коня нещадно.
Ніздрі конячки були розширені і червоні, боки вкриті згустками піни. Він домчав диким чвалом до парадних дверей, проминувши стовп із ліхтарем тільки на дюйм, а тоді здибився на задні ноги. Екіпаж напоровся на стовп із ліхтарем і розламався на декілька частин. Відьма зробила карколомний стрибок саме вчасно і опинилася раптом на спині в коня. Тепер вона вже сиділа на ньому верхи і, нахилившись, прошепотіла щось на вухо коню. Певно, вона зробила це не для того, аби його заспокоїти, а для того, аби він геть очманів. Адже кінь знову здибився на задні ноги, і його іржання пролунало, як зойк. І він перетворився на копита, зуби, очі і розмаяну гриву. Тільки найкращий, відмінний верхівець міг би втриматися у нього на спині. Перша ніж Дігорі набрав повні груди повітря, сталося і багато інших подій. Підкотив другий екіпаж до першого. Із нього вистрибнули товстий чоловік у сурдуті і полісмен. Під'їхав і третій екіпаж. У ньому були ще два полісмени. Потім з'явилося близько двадцятьох людей, переважно кур'єрів, на велосипедах. Всі вони дзвонили у свої дзвоники, кричали і свистіли. Останнім прибіг натовп роззяв на своїх ногах. Усі вони були розпалені від бігу, але всі вони втішалися. Вікна у всіх будинках на вулиці позачинялися, і покоївки або дворецькі стояли перед кожним парадним входом. Вони дуже хотіли помилуватися цікавим видовищем. Тим часом старий джентльмен, хитаючись і тремтячи, спробував вибратися з-під уламків першого екіпажу. Декілька людей підбігли, аби йому допомогти, але позаяк один тягнув його в один бік, інший в другий, то, можливо, той джентльмен швидше сам би виліз з-під руїн. Дігорі здогадався, той старий джентльмен має бути дядьком Ендру, але обличчя роздивитися не виходило. Капелюх-циліндр на його голові приплюснувся. Дігорі вибіг на вулицю і приєднався до натовпу. «Ось вона! Ось та жінка! Ось вона!» – гукав товстий чоловік, вказуючи на Ядіс. «Виконуйте свій обов'язок, констеблю. Вона взяла з моєї крамниці на сотні і тисячі фунтів товару. Ви подивіться на перли в неї на шиї. Вони мої. І вона подивилася на мене своїм чорним оком, а це іще гірше». «Так, чорне око вона справді має», – сказав хтось із натовпу. «І таке гарне чорне око. Я такого раніше не бачив. Красуня і дуже сильна».
Пропоную вам покласти сирий бівштекс на ваш товар, тоді він буде у безпеці, гукнув хлопець різника. Так, то що тут сталося? Запитав найголовніший із полісменів. Ну ж бо, розповідайте. Я ж вам сказав, вона, почав було товстий чоловік, але тут хтось гукнув. Не дозволяйте старому, який був у кебі, накивати п'ятами, тому що він теж був із нею. Старий джентльмен, безперечно, не хто інший, як дядько Ендру, щойно зміг вибратися з-під уламків кеба і потирав свої синці. Ну ж бо, сказав полісмен, обертаючись до нього, розкажіть но мені, що тут сталося. Дядько Ендрю пробурмотів із-під розчавленого капелюха щось нерозбірливе. Оближте мені це, суворо сказав йому полісмен. Тут не до жартів. Скидайте капелюха, чуєте мене? Це було легше сказати, аніж зробити. Дядько Ендрю довго і марно змагався зі своїм капелюхом, тож двоє інших полісменів схопили його за криси і стягли з голови. Ой, дякую вам, дякую, сказав дядько Ендрю слабким голосом. Дякую, господи, я весь розбитий. Якби ж хтось приніс мені трохи бренді. А тепер слухайте, будь ласка, мене, сказав полісмен, виймаючи з кишені великий записник і маленький олівець. Ви відповідаєте за цю молоду жінку. Стережіться! Вигукнуло відразу декілька голосів, і полісмен відстрибнув на крок саме вчасно. Кінь буцнув його задньою ногою, яка, напевне, убила б його. Потім відьма повернула коня так, щоб він дивився на натовп, а його задні ноги опинилися на тротуарі. У її руці з'явився довгий блискучий ніж, і вона почала визволяти коня з-під розбитого екіпажу. А Дігорі намагався знайти таке місце, з якого він міг би торкнутися до відьми. Це було не так легко, адже з того боку, де він стояв, було надто багато людей. А щоб підійти до неї з протилежного боку, він мав би пропхатися між копитами коня і рейками, що обгороджували площу довкола будинку. Такі огорожі роблять навколо будинків, в яких є підвали, а дім Кетерлі мав підвал. Тож, як ми вже казали, аби дістатися до відьми з іншого боку, Дігорі мусив би протиснутися між огорожею і розлютованим конем.
Якщо ж ви бодай щось знаєте про коней, а тим більше бачили, в якому стані щойно перебував цей кінь, то ви зрозумієте, такий маневр був би дуже небезпечним. І хоч Дігорі знав про коней багато, але він стиснув зуби і рішуче наготувався проскочити повз грізні задні копита, щойно настане слушна мить. Червонопикий чоловік у капелюсі котелку пропхався наперед натовпу. «От такої», – сказав він. «Та це ж мій кінь, на якому вона сидить, і мій кеб, який вона перетворила на купу трісок». «Говоріть по черзі», – сказав полісмен. «Прошу вас, говоріть по черзі». «Але у нас немає часу», – сказав власник кеба. «Я знаю цього коня краще, ніж ви. Він надзвичайний кінь. Його батько був бойовим конем офіцера кавалерії. Дійсно був. І якщо жінка й далі збуджуватиме його, то тут станеться вбивство. Пропустіть на мене до нього. Полісмен відверто був тільки радий, що йому випала добра нагода відійти від коня. Власник кеба підступив до нього на крок, подивився вгору на Ядіс і сказав доволі приязним голосом: «А тепер, місі, дозвольте мені підійти до його голови, а ви тихенько злізайте. Ви леді, і вам не потрібні усі ці неприємності. Хіба не так? Ви хочете піти додому, випити філіжанку смачного чаю і спокійнісінько лягти до ліжка. Вам там стане набагато легше». Водночас із цією промовою він простяг руку до голови коня зі словами: «Тихіше, Агрусе, тихіше, хлопчику, заспокойся». І ось тоді вперше озвалася відьма. «Собако!» – пролунав її холодний лункий голос, заглушивши всі інші звуки у провулку. «Собако, відпусти мого царського коня! Я імператриця Ядіс!» Дякую, друзі, за те, що прослухали черговий розділ чудової книги «Небіж чаклуна» Клайва Стейплза Льюїса. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам аудіоверсія. Ну і, звичайно ж, не забувайте поширювати це відео у мережі. Ну а ми з вами почуємося скоро у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.